Всім привіт! Сьогодні я би хотів вам показати своє кріплення для телефону. Так, воно складається ось з такої коробки на розетку. Так, отут я прорізав на телефон сам. Ну, ось так берете телефон, ставите. І отут обов'язково треба буде, щоб не наступало на камеру. Ось так воно виглядає. Так. Включаєте і знімаєте. Так, воно зроблено це кріплення, ось ця тринога, це йде від лазерного уровня будівельного. Так. І ось тут, це, як вже я вам казав, це йде коробка з-під розетки, яка фіксується на ось такому кріпленні. Так. Ось такому. Ось так. Так, і отут я просверлів дирку і накрутив на різьбу, як бачите. Та, і чим воно є практично? Тим, що не потрібно тримати телефон в руках і не тремтить відео в процесі знімання. Так. Ну, кому сподобалось, воно є доволі просте використання, як бачите. У кого є така тринога, десь валяється вдома, то використовуйте її для ось таких нехитрих цілей для знімання з телефону. Так. І кому сподобалось, дякую вам і ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.